Маніфестація, візуалізація, афірмації, майндсет, внутрішній ресурс, покликання, ментор. Чуєш ці слова, і відкривається портал у всесвіт успіху. Так, стоп. Поки ви не виключили це відео, я не з тих, хто зараз скаже просто візуалізуй і всесвіт усе зробить за тебе. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і цей канал про шлях через самореалізацію, вашу самореалізацію. Дякую, що ви тут прийшли чомусь навчитись і дізнатись про магічні слова в самореалізації. Зараз Хелловін, тому мені прийшла ідея розповісти про слова, які звучать дещо містично. Маніфестація, візуалізація, афірмації, покликання, майндсет, ментор. Для когось це реально працює, але для когось це просто красиві слова, які нічого не змінюють. З одного боку, я не вірю в магію, але з іншого боку, з цих магічних слів насправді описують дуже прості процеси, тільки вони звучать дещо пафосно. Тому сьогодні хочу розібрати, що насправді стоїть за цими словами, і пояснити простими словами, як я їх розумію. Бо деякі з них я реально використовую, а деякі викликають в мене навіть алергію. І не тому, що я скептик, а тому, що за ними часто ховається не зміст, а якийсь маркетинг. Наприклад, слово маніфестація у соцмережах його подають так, ніби достатньо просто сісти, заплющити очі, і на тебе зверху впаде Lamborghini. Але якщо прибрати весь цей блиск і магію, маніфестація – це просто вміння чітко визначати, чого ти хочеш. Не хочу бути успішним або успішною, а що це конкретно означає? Нову роботу, більше вільного часу, будинок біля озера. Бо коли ти формулюєш це ясно, твій мозок починає працювати як GPS і вести тебе до цієї цілі. Мені здається, звідси і виросла ідея маніфестації. Просто люди змішали чітке формулювання цілей з вірою, що Все само собою прийде. Але нічого не приходить, якщо ти не дієш. Ось вам містична історія з мого життя. Я запросив на подкаст ще Анастасію поговорити про бізнес, про розвиток, про життя в США. Ми ніколи до цього не спілкувались і навіть не були знайомі, навіть ніколи не бачились. І я в той час, та і зараз, в принципі, часто дивлюсь подкаст Стівена Бартлета Diary of a CEO. Дуже раджу, це цікавий контент. І я хотів його другу книжку, яка називається The 33 Laws of Business and Life. Я чітко пам'ятаю, що вирішив, що дочитаю «Атомні звички» і куплю цю книжку. Я думаю, що ви вже здогадались, що зі всіх книг про бізнес та саморозвиток саме цю книгу я отримав в подарунок від Анастасії. Якщо з маніфестацією все просто, ти формулюєш те, що хочеш, то наступне магічне слово – візуалізація. Для мене візуалізація – це коли ти залишаєш для себе щось на видному місці, щоб нагадувало, куди ти йдеш. Наприклад, якщо твоя мета купити авто, ставиш собі на заставку, не знаю, в телефоні або в комп'ютері машину, яку ти хочеш мати. Якщо хочеш дім, не знаю, роздруковуєш фотографію дому, який би ти хотів чи хотіла, і ставиш собі на робочий стіл. І скажу чесно, я сам це дуже рідко коли роблю. Але не думаю, що це може якось нашкодити. Навпаки, коли ти постійно бачиш перед очима те, до чого ти йдеш, воно нагадує тобі час від часу: ей, пам'ятаєш, заради чого ти так тяжко працюєш? Бо життя постійно відволікає: рахунки, робота, новини, купа дрібниць, і легко забути, чого насправді ти хочеш в своєму житті. Наступне магічне слово успішного успіху – афірмації. Повторюй: я магніт для успіху. Я не знав, що це таке, допоки не почав готувати для вас це відео. І, якщо чесно, мене навіть трохи підташнює від цього слова. Для мене воно якесь занадто пафосне, але якщо розібрати його на більш простіше формулювання, то це всього-навсього повторення думок, які хочеш зробити звичними. Бо якщо кожного дня ти говориш собі: я нічого не встигаю, в мене нічого не виходить, мозок починає сприймати це як норму. А якщо постійно собі нагадуєш щось позитивне, навіть просте, я справлюсь, то з часом реакція на труднощі реально змінюється. Тільки от я не фанат стояти перед дзеркалом і щось там проговорювати, бо для мене, знову ж, це якась така містика, в яку я не сильно вірю. Пізніше я розповім про слово, якому я став більше приділяти увагу. Але зараз хочу попросити вас підписатись на канал і бути активнішими в коментарях. Чим більше росте мій канал, тим більше я стараюсь бути вам корисним, для вас корисним. Про прокляття Не прокляття, яке прокляття. <laughs> Не про прокляття. Про покликання я скажу прямо, я не дуже в це вірю, та й не дуже в прокляття вірю. Бо коли люди кажуть, треба знайти своє покликання, звучить так, ніби воно десь лежить під каменем, його треба просто відкопати і в тебе все буде. Але в реальності більшість із нас не знаходить своє покликання. Але дехто з нас створює його поступово. Ти пробуєш щось, у тебе щось виходить, і тобі починає це подобатись. Потім з'являються кращі навички, впевненість, і от уже виглядає це, ніби це твоє покликання. Наступне магічне слово – майндсет. І якщо сказати просто, це не якесь енергетичне поле, це просто набір твоїх переконань, які або рухають тебе вперед, або тримають на місці. У когось майндсет такий: мені не пощастило, тому сенсу нема старатись. А в когось так, важко, але я знайду спосіб з цього вийти. І ось ця різниця між двома людьми – це різниця між тими, хто здається, і той, хто йде далі. Тому, коли всі ці коучі говорять про growth mindset, по суті, вони мають на увазі віру, що ти можеш змінитись. Не чарівні позитивні думки, а зрозумілі гнучкі думки. Бо коли у голові з'являється простір для «в мене все вийде», з'являються і дії, які це вийде, роблять реальність. І останнє магічне слово, яке, скоріш за все, ви вже зустрічали у своєму житті. Але, можливо, навіть не помічаєте цього. Це може бути твій друг, подруга, батько, мама, дідусь або старша сестра. А може бути навіть людина, яку ти ніколи не бачив наживо, але дивишся її інтерв'ю чи читаєш її книжки. І вона може змінювати твоє життя, твоє мислення. Це слово ментор. І от, що цікаво, раніше я думав, що ментор – це щось, не знаю, корпоративне, типу, знаєш, такий дядько в костюмі, який каже тобі, як жити, як робити бізнес і так далі. Але з часом я зрозумів, що ментор – це не посада і не якась роль, це людина, яка просто трошки більшого добилась, ніж ти. І коли ти спілкуєшся з нею, вона ніби спонукає твій шлях, показує, де не треба витрачати свій час. І це не обов'язково має бути людина, яка говорить про бізнес або інвестиції. Бо хтось може бути для тебе ментором цьому, а хтось може радити щось в сімейному житті. Я все частіше помічаю, що усі успішні люди говорять про важливість присутності таких людей в твоєму житті. Бо ментор – це не той, хто робить щось замість тебе, це той, хто дає бачення і вчасно каже: слухай, я ось тут був вже, не наступай на ті самі граблі. До речі, це не обов'язково має бути старша за тебе людина.
А ще мені здається, іноді ми можемо стати ментором для когось, навіть не усвідомлюючи цього, просто поділившись своїм досвідом, як ми колись падали, не знаю, вставали і продовжували йти далі. І якщо чесно, це теж круте відчуття, бо коли ти навчаєш інших, сам починаєш розуміти більше. Після всіх цих магічних термінів я зрозумів одну просту річ: успіх не в словах, а в діях. Бо навіть найкраща маніфестація нічого не дає, якщо ти не дієш. Тому learn, build, invest, repeat. А якщо хочеш копнути глибше, подивись, будь ласка, моє попереднє відео, книжка, що змінила мій підхід до саморозвитку, бізнесу та інвестицій. Ось це відео. Я реально думаю, що воно недоотримало своїх переглядів. Дякую за перегляд до кінця.